Якби Ісус прийшов на землю вперше в дві тисячі двадцять п'ятому році, як би це було? Як ви це уявляєте собі? Тобто Він прийшов, насправді, дві тисячі триста років тому приблизно, і ми знаємо події, які відбувалися. Якби Він прийшов зараз, що Він би робив? Він би вибрав Ізраїль, чи, може, якусь іншу країну? Він би вибрав би єврейський народ, чи, може, якийсь кращий якийсь появився того часу? Що б він робив би, як ви думаєте? В нього був би аккаунт на Ютубі, лайвстрім йшов би, пряма трансляція там проповіді на горі Елеонській чи інше. Багато підписчиків було б в нього. Чи може він був би проти соціальних мереж і все, типу, просто тільки вживу і все. Хто хоче, приїжджайте в Ізраїль і слухайте мене. Чи він би подорожував би по світу, чи він би летів літаком в інші країни відвідати, там, побувати там, там. Чи він був просто в Ізраїлі, кому треба, приїжджайте. Коли він приходив раніше, тоді він що робив з людьми? Він їм проповідував Слово Боже, він їм допомагав, він їх зціляв, уздоровляв, звільняв від залежностей духовних, він допомагав їм. І я думаю, що зараз би прийшов би в цей час, теж він би був похожий, він би допомагав людям. Перше діло допомогти, а вже потім люди, люди самі шукають, чому поміг, і шукають причину, і щось глибше шукають. Ісус прийшов на землю давно, але в наш час, чи ми б його впізнали? Чи ми думали, та ні, це просто от наступний якийсь месія, який каже, я месія, але справді він не месія. Може, подумали, пошукали б в Писанні, ага, написано, що буде з Вифлеєму, а цей прийшов із Назарету. Да ні, це не він, все, типу, рішили, це не він. Як би ми ставили до цього, якби він прийшов зараз, а ми би чекали його пізніше? Ми подумали, що ще не час, ще немає якоїсь одної спільної мови в всьому світі, яку всі розуміють. Може почекати ще років сто, буде якась мова одна, всі будуть розуміти і буде легше спілкуватися. Але він прийшов, він прийшов дві тисячі триста років тому приблизно. І прийшовши на землю, він себе смирив, він себе принизив. І сьогодні я хочу говорити про приниження, про процес приниження. Ісус прийшов на землю, записано це в Луки, в другому розділі, в четвертому вірші. Зараз не Різдво, звичайно, але я люблю згадувати деколи такі нестандартні місця, ну, наприклад, різдвяні місця зараз почитати. Це Луки, другий розділ, четвертий вірш. Луки два, чотири. Відправився ж Іосиф із Галілеї, із міста Назарета в Іудею, у місто Давидове, що зветься Віфлеєм, тому що був він із дому й роду Давидового, записатися з Марією, зарученою йому дружиною, яка була вагітна. І сталося, коли вони були там, настав їй час родити, і народила сина свого, первородного, і сповила його, і поклала його в ясла, бо не було для них місця у вітальні.
Ісус народився, і його поклали в ясла. Це є такий як приклад приниження. Він Бог, він міг вибрати собі будь-яку локацію, там якийсь центр світу, там якийсь палац, там десь прямо саме-саме такий центр, де про нього всі знали моментально. Всі новини принесли. Але він себе смирив, він себе принизив. Чому? Якби він був в тому палаці королівському, то хто б його провідав? Хто міг би прийти? Чи пастухи б пустили би туди? Сказали би, ні, йдіть звідси, ви тут не, не, не цього рівня, щоб прийти. Але якщо він взяв таке приниження, зробив для себе, тоді він став всім доступний. Ісус сам себе принизив, смирив. Це перший пункт моєї проповіді, це те, що Ісус себе смирив. Другий пункт – це Ісус був принижений. Як його принизили? Ви замічали таке в Біблії, що його хтось принизив? Ну, його фарисеї його ненавиділи, його осу... ну, злилися на нього, що завідували йому, а що його принизили. Ви замічали таку історію чи ні? Нібито, ну, Ісус, Бог, вчитель, равін, ходить, допомагає людям, а хто його принизив? Зачитаємо в Луки в сьомому розділі. тридцять шостий вірш. Луки сім, тридцять шість. І запросив його один із фарисеїв, щоб він пообідав з ним. І він, увійшовши в дім фарисея, возліг. І ось жінка в тому місті, яка була грішною, дізнавшись, що він возліг у домі фарисея, принесла й алавастрову посудину з миром. І, ставши позаду біля ніг його, плачучи, почала окропляти його ноги сльозами, і обтирала волоссям голови своєї, і цілувала ноги його, і помазувала миром. Побачивши ж фарисей, який запросив його, тобто Симон звати його було, сказав про себе, подумав, не сказав голос, подумав. Якби він був пророк, то, не, то, то знав би, хто і яка жінка торкається до нього, тому що вона грішна. Тобто цей, що запросив, подумав, що, мабуть, він пророк, а тут він таке елементарне не, ну, не розуміє, що це що відбувається. І Ісус каже, і звертаючись до нього, Ісус сказав: «Симоне, маю щось тобі сказати». Він же говорить: «Скажи учителю». Чи вважав Симон тоді його учителем? Мабуть, так.
сорок перший вірш. У одного позикодавця було два боржники. Один винний був п'ятсот динарів, а другий п'ятдесят. А оскільки вони не мали чим заплатити, він простив обом. Котрий із них, скажи, більше любить, полюбить його? Симон сказав у відповідь: я думаю, той, якому він більше простив. І сказав він йому: правильно ти розсудив. І, обернувшись до жінки, Ісус сказав Симонові: бачиш цю жінку? Я увійшов у дім твій, і ти води на ноги мої не подав. Вона ж сльозами обмила ноги мої і обтерла волоссям голови своєї. Поцілунку ти мені не дав, вона ж, відколи я прийшов, не переставала цілувати ноги мої. Голови моєї ти не помазав єлеєм, вона ж миром помазала ноги мої. А тому говорю тобі, прощені численні гріхи її, бо вона возлюбила багато, а кому мало прощається, той багато любить. Така історія. Прийшов Ісус в гості до фарисея, і йому не дали води на ноги і не поцілували його. Живучи в наш час, ми не дуже розуміємо культурні особливості, що це означало. В той час в Ізраїлі, коли приходив якийсь гість в дім, і це був дуже поважний гість, то сам господар дому брав і йому вмивав ноги. Це був вираз пошани, поваги. Добре, якщо був менш поважний гість, прийшовши в гості, то слуги йшли і мили йому ноги. Це вже був нижчий рівень. Ще нижчий рівень – це коли просто на тобі води, помий собі ноги, все. Ну, це типу такий, ну, низький рівень. А ми читаємо, що цей Симон навіть не дав йому води. Тобто по цих всіх трьох рівнях він його поставив на самий низ. І це його приниження Ісуса Христа. Симон називає його учителем, а він так не вважає. Якщо б він його поважав, він би йому сам вмив ноги і пустив його в свій дім. Але він не вмив ноги, слуги не вмили ноги йому і навіть не дав йому води. І дивіться, що робить Ісус. Він не каже: стоп, я прийшов до тебе в гості, а ти мене, типу, навіть не поважаєш? Він пішов, увійшов в дім фарисея і возліг. Яка реакція? Зайшов, нема такого почесті стандартного в тому часі, окей, пішов, типу, все. Нічого не сказав в цей час. Це перше. Друге. Написано, поцілунку ти не дав мені. В цей час, коли приходили поважні люди, їх могли поцілувати щоку, це була повага. Могли руку взяти поцілувати, це була ще більша повага. Якийсь там прийшов, там фарисей, там, не знаю, то повагу проявляли, а він цього не зробив. І от тако читаючи цю історію, думаєш, ну окей, не дав води, не поцілував, типу, ну нічого страшного. Але в цій культурі це було сильне приниження. І Ісуса сильно принизили при людях, які там були. І він, нічого не сказавши, пішов і возліг.
І вже потім, коли цей Симон осудив Ісуса, сказав, що в думках своїх, що ти не розумієш, що робиш, це грішниця для тебе. Тоді сказав вже тоді Ісус Симонові не те, що ти мене не поважав, я йду звідси, до побачення, іншим не будуть поважати. Ні, він показав йому притчу про те, що ті, хто більше грішні, ті, що більше потребують з Христа, отримуючи прощення, більше ним цінують, більше поважають, більше люблять Ісуса. Ті, хто не були сильно грішні, отримали прощення, ну вони раді. А ті, що були глибоко впали в яму гріха, вони, получивши звільнене прощення, вони ще більше цінують. І ця жінка – це приклад того, що він їй простив гріхи. І от це така ситуація з Ісусом, яка була реакція на те, що його принизили? Він не, не обідився, не пішов, не сказав, що ну добре, в іншому місці мене приймуть краще, і пішов би, наприклад, ні. Він був принижений, він сказав потім Симону про це, що ти мені не дав води і так далі. Просто порівняв, типу, Симона і ту жінку, яка була просто, та прийшла, прийшла до Ісуса. Це пункт другий, це Ісус був принижений. Чи буває таке в ваших думках, що історія Біблії, де Ісус сам когось принизив? Ну, його принизили, ну окей, він це перейшов, та, приступив це. Сам він когось принизив. Ви таке пригадуєте, що Ісус прийшов і когось... Отак трохи. Ні? Фарисей. Є така історія, записана в Матвія в п'ятнадцятому розділі. Ісус прийшов на землю, у нього була місія, ціль. Він мав комусь послужити. Він не мав літати кудись, їхати кудись далеко. В нього була ціль – ізраїльський народ, євреї. І він був сфокусований на своїй цілі. Матвія п'ятнадцять, двадцять сім. Ну, я трошки раніше прочитаю п'ятнадцятий розділ, двадцять другий вірш. І ось жінка, хананеянка, вийшовши з тих місць, кричала йому: «Помилуй мене, Господи, син Давидів, дочка моя тяжко біснується». Але він не відповідав їй ні слова. Тобто жінка хананеянка, не ізраїльтянка, просить Ісуса допомогти їй, просить, гукає, кричить, просить, а він її просто ігнорує. Як вважаєте, це повага, коли до вас звертаються, а ви ігноруєте когось? Це не повага. Ісус проявляє неповагу? двадцять третій вірш продовження. І підійшли учні його, просили його: відпусти її, бо кричить позаду нас. Тобто учням вона заважала. Він каже, каже до Ісуса, ну, поможи їй, відпусти її, щоб вона не заважала нам. двадцять четвертий вірш. Він же сказав у відповідь: я посланий лише до загублених овець дому Ізраїлевого.
Тобто це відповідь ні. Він не тільки відмовив їй допомогти цій жінці, він ще сказав, що я прийшов для ізраїльтян, а всі інші це, типу, не цього рівня. І почувши таку відповідь, що ти не ізраїльтянка, тобі нема допомоги, ви думаєте, це було підвищення її чи приниження? Приниження. Вона ж не вибирала, де вона народилася. Це дискримінація по національному признаку.
Націоналіст.
Та, він просто взяв і сказав, типу, ти не ізраїльтянка, то все, типу, тобі не допомагаю. І оце такий як емоційний удар для неї. Вона отримала, що тобі нема допомоги, ти не з Ізраїля. І вона теж не обідалася, не розвернулася, не пішла, сказала, окей, пошукай іншого вчителя, який поможе мені. Вона наполегливо далі намагається отримати допомогу. двадцять п'ятий вірш. Але вона, підійшовши, поклонилася йому, поклонилася. Тобто він її принизив, вона йому поклонилася, говорячи, Господи, допоможи мені. Вона не оправдується, не каже, що я ну, народилася там, я ж не вибирала, де народилася. Типу, вона просто каже, Господи, допоможи мені. двадцять шостий вірш. А він сказав відповідь, не гоже взяти хліб у дітей і кинути щенятам. Як вам нормальне порівняння? Ісус порівняв її з собачками. Тобто ізраїльський народ – це діти, а ви якісь собаки. Це ще один рівень приниження, який сказав Ісус для неї. Але вона не каже, ні, ми не собаки, ми люди. Що ви мене порівнюєте з собаками? Вона каже, так, Господи. Тобто вона так потребувала допомоги від Ісуса, що вона навіть з тим була згідна, так, Господи. І пояснює, але й щенята їдять крихти, що падають із столу їхніх господарів. І коли вже цей тест пройшла, вона сказала, так, Господи, але хоча б трошки отримати з того, що ти даєш всім. Тоді каже Ісус, о жінко, велика віра твоя, нехай буде тобі, як ти бажаєш. І була зцілена її дочка тієї ж години. Пройшовши ці рівні, такі як приниження, ця жінка все одно мала віру, що незважаючи ні на що, що би не сталося, і я отримую ту допомогу, тому що це Ісус, Він може це зробити, а інші не можуть. І коли вона, їй сказали, що вона не, не з Ізраїля перше, вона собака друге, і тоді вона все одно сказала, так, так, Господи, але допоможи мені, прошу тебе. Тоді Ісус каже, що велика віра твоя. Це була її віра. Вона вірила, що, незважаючи на якісь перешкоди, такі на, на можливості просто уникнути цієї ситуації, піти кудись, вона все-таки добилась свого. І вона отримала допомогу. Тобто Ісус був посланий допомагати ізраїльтянам, дому Ізраїлевого. І оці крихти, які впали з того тої допомоги, вони опинилися в цієї жінки ханаянки.
І вона, і це приклад того, чому Ісус її принижував. Він міг би просто їй сказати, ну, ти попросила, така смілива, прийшла сюди, типу, добре, на, типу, тобі доп-. Але чомусь Ісус дав таке випробування, складність, щоб, мабуть, була більша цінність того, що вона отримала, і показав, що його ціль – це ізраїльський народ, але ті крихти, які можуть допомогти іншим, впасти на інших людей допомога, вони теж могли отримати зцілення. І Ісус когось принизив. Тобто Ісус принизив себе, потім Ісус принизив, був принижений тим Симоном Фарисеєм. Ісус когось принизив. Три різні елементи. Четвертий елемент – це вже не про Ісуса, а про Йосипа. От дивіться, історія про Йосипа. Його були брати рідні, зловили і продали в рабство в Єгипет. І потім, там, бувши в Єгипті, з ним був Бог. І він в тому Єгипті став, піднявся по кар'єрній сходинці аж до такого рівня, що він був другий після фараона, прем'єр-міністр Єгипту. Він керував країною. Він був піднятий Богом. Прийшли його брати просити хліба. І Ісус, маючи владу, він міг їм помститися, сказати, що оцих людей вбити. І все. Йому нічого не не було, бо він був при владі. Прийшли на землю єгипетську. Він їх не принизив. Він сказав, а ви якісь ізраїльтяни прийшли сюди, до Єгипту, до мене просити. Він їм допоміг. Він продав їм хліб, безплатно віддав. І далі. Він міг зробити помсту, але він це не зробив. Йосип, він не принизив своїх братів, хоча вони були, поступили з ним дуже неправильно, недобре. Чи була історія Біблії, коли Ісус зустрів когось, що сам себе принизив? От Ісус іде, зустрів когось, поговорив, і бачить, що ця людина сама себе принизила. Є така історія у вас в Біблії? Пам'ятаєте таке? Угу, правильно. Зачитаємо Матвія, восьмий розділ. Матвія вісім, п'ять. А коли Ісус увійшов у Капернаум, підійшов до нього сотник і просить його: Господи, слуга мій лежить удома паралізований і тяжко мучиться. І говорить йому Ісус: Я прийду та зцілю його. Ну, сотник це не є ізраїльський підданий, це римлянин, правильно? І Ісус не каже йому, ну, я пішов для дому ізраїльського, ти не з дому ізраїльського, то, типу, ти просто йди собі своєю дорогою. Він каже, я прийду і зцілю його. Але в відповідь сотник сказав: Господи, я недостойний, щоби ти увійшов під покрівлю мою, але скажи тільки слово, і буде зцілений слуга мій. І в нього була віра, що так, так і станеться.
Ісус бачить, що сотник себе принизив. Він каже, я недостойний, що ти прийшов до на мою, під, на мій, під мій дім, будинок, ну, під кришу. Недостойний. І що робить Ісус? Він дійсно каже, я тоді не буду йти, ти маєш таку віру, що я зцілю віддалено, ремоут, так і буде. Він так і зціляє Ісус. І він не, він не піднімає сотника, не каже, та ні, ну ти ж сотник, типу, зараз я прийду, там, покладу руки, він стане здоровий і все, типу. Сотник себе унизив, Ісус, Ісус це допустив, і все. Ну, не було реакції якоїсь там, що навпаки, ну да, типу, ти недостойний, типу, він не, його не принизив Ісус, і сам він його не підняв. Тобто він став на тому самому рівні, який був. А як ми ставимося до людей по тому, як вони виглядають, скільки в них грошей в кишені є, як ми сортуємо людей на різні категорії, як ми ставимося до бідних, до багатих. Написано в Якова в другому розділі, другий вірш, послання до Як... Послання Якова, другий розділ, другий вірш. Бо коли до вашого зібрання увійде людина із золотим перстнем, у пишному вбранні, і увійде бідний у брудному одязі, і ви, дивлячись на нього, хто носить пишне одіяння, скажете йому, тобі краще сісти отут, а бідному скажете, ти встань там, або сідай тут біля мого підніжжя. То чи не пересуджуєте ви в собі, і чи не стаєте суддями, розмірковуючи лукаво? Послухайте, браття мої улюблені, чи не бідних цього світу обрав Бог бути багатими вірою та спадкоємцями царства, яке він обіцяв тим, хто любить його? Ви ж зневажили бідного. Чи не багаті пригноблюють вас, і чи не вони тягнуть вас у суди? І далі, другий, восьмий вірш, кінець. Возлюби ближнього свого, як самого себе. Якщо ми дивимося на людину, на її соціальний стан, на якийсь її рівень, і ми осуджуємо, що от ті, що багаті, то давайте приходьте, ми поспілкуємось, з вами весело, ви маєте там свої якісь переваги, там, можна там щось подарувати, типу таке. А бідні, ну бідні це нам не цікаво, це, типу, це просто якісь люди, ну такі, що життя не, не вдалося, типу, мабуть, якісь були вони грішники чи що, їх Бог не помилував, вони такі, ну бідні. А яка асоціація про людей, типу, чого багатий? Бо вкрав бідного. А чого бідний? Бо в нього вкрали багаті. Ну, такий був колись стереотип, правильно, про багатих і бідних. А те, що багаті, можливо, вони люблять срібло, люблять золото, люблять гроші, і тому не збагачуються, це, це до добра не дійде. Але люди, які просто отримали якийсь, можливо, спадок, які багато працювали, не лінувалися і отримали якийсь заробіток, це, ну, це не так все однозначно просто.
Тобто до теми, як ми сортуємо людей, потрібно ставити людей до того, хто вони є, як вони себе ведуть, а не тому, які вони мають можливості вам допомогти якось фінансово чи по-іншому. То, що ми не принижували людей, які, можливо, бідні, і тих, хто багаті, не піднімали, а що ми ставили людей на рівні. І висновок хочу сказати, підсумок такий, що Ісус себе принизив, коли прийшов у яслах. Ісус був принижений Симоном, фарисеєм. Ісус когось навіть принизив. У нього була своя місія, він мав, він йшов по тій місії, і когось принизив, зробив такий тест для цієї жінки. Потім Йосип, він когось не принизив і не помстився. І Ісус, навіть коли зустрівся когось, хто себе принизив, він не відреагував на це якимось таким чином. І як ми маємо поступати? Чи ми маємо право когось принизити, як ви вважаєте? Чи можемо ми когось принизити? На основі Біблії? Ну, чи, чи маємо можливість, чи це правильно? Чи може бути це правильно?
Что означает, что значит принизить?
Унізіть. Я зачитаю одну історію в Біблії, написана в Луки, чотирнадцятому розділі. чотирнадцятий, восьмий вірш. Коли тебе запросить хто-небудь на весілля, не сідай на перше місце, щоби не виявилося когось із запрошених ним почеснішим від тебе. І щоби той, хто запросив тебе та його, підійшовши, не сказав тобі: поступися йому місцем, і тоді ти із соромом почнеш займати останнє місце. Але коли тебе запросять, прийшовши, сідай на останнє місце, щоби коли підійде той, хто запросив тебе, він міг сказати тобі: друже, пересядь вище, тоді буде тобі слава перед тими, хто сидить з тобою. Тому що всякий, хто підносить себе, буде принижений, а хто упокоряє себе, буде піднесений. І це приклад, якщо ми робимо весілля, і в нас є гості, і хтось сів на місце біля там, там де сидять родичі, прямо такі там близькі, типу, і там сів на це місце. Чи ми маємо право його пересадити? Маємо право. Ми маємо це, цю, цю подію. Буває така ситуація, коли ми можемо когось принизити, і це буде справедливо. Ну, що якийсь там дальній, якийсь там однокласник, там десь пішов на весілля, типу, і сів тут спереді, каже, ну, знаєш що, сядь десь там далеко, там, типу, там буде, тут треба місце для когось більш поважного, ближчого до тієї родини. Це приклад того, що можемо когось принизити, і це буде, ну, може, не дуже приємно, але це справедливо буде.
То, то мій підсумок в цьому, всі, всьому, все, що говорив в цій історії проповіді, те, щоб ми когось краще підносили, а себе понижували. Коли ми когось підносимо, ми йому служимо, ми допомагаємо комусь. Від цього світ стає кращий. А коли ми себе піднімаємо, як можна себе підняти, якщо ми вже на якомусь рівні? Ну, за рахунок інших, когось принизити, принизити, і на фоні них ти виглядаєш якимось кращим, вищим, розумнішим, кращим, ну таким. Так не треба робити. В тих всіх історіях Ісус мав свою місію. А яка в нас місія? Що ми маємо зробити на землі? Яке наше призначення? Чи ми повинні йти за Ісусом, чи просто про Нього знати? Чи ми повинні всіх принижувати, себе піднімати, чи ми повинні навпаки комусь послужити? Написано, що хто хоче бути першим, нехай буде слугою. Той лідер не той, хто все вміє, все знає, типу, і таке, а той навпаки, всім послужить, і від цього всім стає краще. І підсумовуючи, знову скажу, що Ісус прийшов на землю для того, щоб ми отримали спасіння. І ми, якщо знаємо Його особисто, ми з Ним спілкуємося в наших молитвах, читаємо Біблію про Нього, читаємо, розуміємо, то нехай Ісус перебуває в нашому серці так, щоб ми знали, що робити, що як поступати, куди йти. І щоб ми когось не понижували, навпаки, піднімали, щоб ті люди, які потребують нашої підтримки, її отримали, і щоб ім'я Боже було прославлено в нашому житті. Давайте станемо, помолимося.